Сосісончики в тісті за 20 хвилин, бо все просто. Головне — це якісні сосиски від Бащинського та листково-дріжджове тісто. Отож, беремо те тісто, ну, мать моя женщина, ще б навчитися його правильно розморожувати. Коротше, беремо те тісто, розморожуємо, ріжемо на шматочки, присипаємо борошном і обережно розкочуємо так, щоб воно не порвалося, так як в мене. Всерединку лиємо кепчук, кладемо сосісончик, заліплюємо тісто і викладаємо на деко, попередньо змазане олією. Зверху обов'язково змастити збитим яйцем і можна посипати кунжутом або насінням чіа, так як у мене. Випікати 15-20 хвилин на 220 градусів. І вуаля, все готово. Дуже смачно і соковито. Тому готуй з задоволенням, з Новим роком та з прийдешнім Різдвом!